Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику поговоримо про інфошум. Як засаджували людей в біткоін, в альткоїни в двадцять другому році та як це роблять прямо зараз. Чесно, не змінилося абсолютно нічого. Ну і звісно, декілька слів про альткоїни. Тому жирнющий лайк авансом, а ми поїхали. Що ми зараз маємо на порядку денному? Не знаю, яке у вас коло оточення і яку інформацію в крипті споживаєте ви, але все, що я чую за останні два-три місяці часу, це те, що натовп запевняють, коли там біткоін, до прикладу, був сто двадцять — сто десять тисяч доларів, що нижче сотки не дадуть, тому що всі великі компанії закупилися, той же самий Strategy вже купили сімсот тринадцять тисяч біткоїнів. Майнери е, не будуть майнити за півціни і так далі, порозходяться. Та навіть е, продовжують вішати лапшу з і ті еф-ами, те, що середня ціна покупки і ті еф вісімдесят тисяч доларів. Говорили це навіть по сто двадцять, по сто десять тисяч доларів, що нижче точно не дадуть, тому що всі ці великі крупні компанії, фонди, інституціонали і так далі, вони будуть в мінусі, а вони розумні, і вони в мінусі не будуть, нижче точно не дадуть, вони знають, що вони роблять. Зараз ми приходимо до того, що всі ці компанії, всі ці і ті еф, майнери, по суті, в мінусі. Про що це нам з вами повинно говорити, який сигнал нам повинно давати? Я думаю, що абсолютно ніякий. Тому що давайте повернемося в двадцять другий рік. В цей час, можливо, багатьох людей не було на криптовалютному ринку. Можливо, багато хто був. Але цей рік я пам'ятаю дуже добре, тому що в цей час, коли біткоін торгувався вище п'ятдесят тисяч доларів, купляв Ілон Маск біткоін публічно, Тесла купляла публічно біткоін, далі Сальвадор купляв публічно, фонди, інституціонали. Коротше, всі, хто тільки міг купляти, всіх, кого ви знали і за ким ви слідкували, всі великі кити купляли біткоін. В цей час розповідали нам з вами, що нижче п'ятдесят тисяч доларів біткоін падати вже ніколи не буде, коли ми вже торкнулися другої вершини. Всі там малювали сто-двісті тисяч доларів, тому що навіть такі, як Ілон Маск, купляли біток, і точно вони знають, що вони роблять, і в безубиток або е, в мінусі вони точно не будуть. Вони купляють тоді, коли вони знають, що ми будемо рости і так далі. Нас, коротше, в цей час запевняли, що ми теж купляли. Але буквально через рік часу ми бачимо з хаїв просадку бітка сімдесят п'ять відсотків. Чи знали ці всі люди, які купляли, що буде таке падіння? Ні. А вони, по суті, такі самі люди, як ми, можливо, в них просто більше досвіду і більше капіталу. Але вони не знають майбутнього і не знають, по якій ціні буде далі біткоін. Чому вони по шістнадцять тисяч доларів, ніхто з них, ніхто з них, які кричали ось тут, що біток йде на сто тисяч і потрібно купляти, при ціні шістнадцять тисяч доларів ніхто з них не розповідав, що тут потрібно відкупляти біткоін. Лише на хаях потрібно відкупляти. А коли ми падаємо, ніхто про цей, е, ніхто в цей час про біткоін, що біткоін потрібно відкупляти, не говорив. Так же само ж тут. Чомусь при ціні двадцять вісім тисяч біткоїна, навіть же не говорю по шістнадцять тисяч, ніхто також не говорив, але всі почали запевняти нас, що потрібно купляти біток по ціні там сто, сто десять, сто двадцять тисяч доларів. Тому моя вам рекомендація: ніколи не піддавайтеся якомусь інфошуму і думайте лише своєю головою, адже, як показує практика, ті люди, які купляли на хаях, тому що ніхто не знає, що буде завтра, біткоін запевняли нас купляти, і коли ми опустилися донизу, ніхто нас не запевняв купляти. Тут нас запевняли продавати, і багато хто взагалі прогнозував, що біткоін буде коштувати нуль. Ті ж самі альткоїни. Зараз більшість відсотків альткоїнів пролилися на дев'яносто відсотків. Любий графік любої практично монети з хаїв, якщо ми натягнемо, впали дуже сильно. Альткоїни зараз дуже сильно страждають. Той же самий Starknet, зет ка, Pump точка fun, всі монети просіли дуже боляче. Але давайте повернемося на Ripple і глянемо його графік вісімнадцятий рік. Бачимо, що Ripple сильно виріс, там умовно зробив більше чотири тисячі відсотків, але пізніше зі своїх А Т Х скоректувався на дев'яносто шість відсотків. Нібито ця монета вже не повинна нікуди рости, і пропампили кити, розгрузилися, і ця монета нікому не цікава. Але повертаємось зараз, пройшовши час, ми бачимо, що Ripple пробив свої минулі А Т Х. Такі монети і будуть на цьому альтсезоні. І альтсезон рано чи пізно точно прийде. І ми побачимо ті ж самі завітні десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят іксів, про які всі так говорять. Але просто-напросто не кожен доживе і не кожен дочекається альтсезон. Звісно, що я не є експерт і не знаю, чи мені вийде на цьому альтсезоні заробити. Але такі банальні приклади, як загон гоїв, коли я вам розповідав, що весь цей час потрібно продавати біткоін, потрібно продавати крипту та сидіти в ю ес ді ти, тому що дадуть нижчі ціни і ми наберемо Весь цей час я про це все розповідав. І зараз, коли люди в мінусі на дев'яносто відсотків, їхні портфелі склалися до нуля, на даний момент я продовжую сидіти в стейблкоїнах і чекати ідеального моменту, щоб відкупити альткоїни. Тому якщо ти хочеш більше чути моїх думок, аналізу, розбір монет, всім цим я ділюся в своєму закритому клубі. На даний момент діє знижка двадцять шість відсотків, тому вхід до восьмого лютого всього лише триста тридцять три долара. Опускаєшся донизу, оплачуєш на цей гаманець триста тридцять три долари в мережі T R C двадцять, пишеш в саппорт за промокодом M F і отримуєш пожиттєвий вхід в закрите ком'юніті. Посилання на M F Prime Club я залишаю під відео.